Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами я, Наталя Заполідіс, зі своїми розповідями про прикрашання. І нині, хоча з такою стрижкою на літо, як от зараз у мене, хустка є особливо актуальною, я не буду сьогодні розповідати про хустки. Натомість я хочу вам поділитися з вами своїми секретами, своїми знахідками, що я роблю з намистами. Ну, чого я вирішила зробити це відео? Через те, що тут також є свої хитрощі, тут є про що балакати. Якщо звертатися до української традиції, до наших предків, то вони любили носити звідси і доци, і дуже плотно, так? І якщо ви маєте таке намисто каскадом, от я також маю таке намисто каскадом, я його дуже люблю, боже, як воно блищиться. Це є перламутр. То ви просто його собі одягли і пішли. І все вже з вами є добре. Так? Є купа і вже дуже є всього багато. І ну, це намисто роблено з перламутру, з крайчика ракушок. І ці сережки також, я їх називаю пані Перлина. Це така дівчинка, бачите, ну не дівчинка, а пані. Така от підібрані кольори, як до справжніх перлів. Коричневато-фіолетуваті. Фіолетуваті. Ну, мені замало завжди. Я завжди кажу, що я би ще щось додала ще і ще і ще. Я до цього намиста додаю ще зовсім не перли. Отаке намисто. Це також є алюзія з тим, як прикрашалися наші предки. Бачите, ну, чого я вбрала чорну якби кофтинку, того що на її тлі видно зразу все дуже добре. Така є асоціація з українською традицією, носили дукачі круглі, і от вони такі гарні, виглядають дуже автентично, хоча це східна прикраса. Ну і мені ще цього замало, я би ще сюди перли взяла. Ну, такий каскад. Так, ще поверх того ще одягнула би. О, і будемо мати від шиї і до це. В українській традиції намиста з перл, ну, це не були правдиві якби перли, це були, ну, хоча були і перли у більш заможних класів, але те, що носили нижні верстви населення, селяни, так, то вони мали такі намиста, називалися баламути. А чого вони називалися баламути? Бо людині, ну, від землі, з села перламутр, це якесь неукраїнське слово, не говорило ні про що. <laughs> І тоді вони собі баламути. Ну, таке гарне блискуче намисто, воно на жінці, на дівчині, ну, дуже баламутить всіх хлопців і чоловіків навколо. Ну, перламутр, баламути.
Отже, коли у вас немає готового каскаду, так, а вам хочеться його зробити. Тут також є такі, ну, невеликі хитрощі, які я з вами хочу поділитися. От знімаю зараз ці сережки, вони не пасують. Зараз будемо експериментувати з червоними відтінками, з відтінками червоного. Я взагалі, знаєте, маю таку наглість, що я люблю компонувати всілякі матеріали різнорідні, наприклад, дерево і корал, і пластик, якщо вони однакового кольору або відтінків, і якщо це пасує. Ну, хочу вам зараз показати. Отже, не маємо каскаду, робимо каскад. Я маю таке намисточко, мені його подарувала. Я не знаю, що це є, агати. Вони насправді матові, тобто не шліфовані. Але я не люблю, коли не блискуче. Через те я, знаєте, що з ними зробила? Я взяла їх в олію, будь-яку олію. Якщо ви маєте ароматичну олію, то ви ще будете пахнути. Просто змочила руки, так їх пошустала, і от вони такі блискучі. Я в них плаваю, купаюся у морі, і тоді з часом цей блиск згасає. А тоді ви знову їх в масло і отак. І вони є дуже коротенькі. Я їх надзвичайно люблю за те, що вони короткі. Отак під шию раз. Починаємо з коротших і з менших. Це що на шию? Є. Далі є таке намисто. Це є фальшиві коралі. <laughs> Воно вже довше, бачите? Ну, і як так от, ну, не ну що тут? Ні про що. Далі я маю таке справжнє коралове намисто, кораловий бісер. Зачіпаю також його. Це буде нам давати об'єм. О. Далі тут у мене такі є дерев'яні також в тон. І їх сюди. І залишається все одно пусте місце сюди, що то проситься. І що сюди проситься? Я маю от таку штучку. Мені донька її привезла, перепрошую, з Китаю. Це є китайський піон. Ну, вони, напевно, автентичні вирізали з коралів. Ну, а цей зроблений з пластику, але кому, якби вам не сказали, ви би не знали, правда? <laughs> А як то буде висіти на шиї, то ніхто й не здогадається. І тут, що гарно, можна регулювати довжину. І тоді я оце місце заповнюю цим піоном. Бачите, зовсім виходить інакший силует. Ще от є таке цікаве намисто.
Ну, вірніше, воно є зовсім не цікаве, це є зовсім два таких простеньких разочки індійських бус, різнокольорових камінчиків, таких, знаєте, гостреньких. І добре те, що, ну, вони є натуральні і червоні. І також їх можна одягати сюди. Але якщо одягнути так, то вони перекриють одне одне. То що я тоді роблю? Це така хитрість. Чіпаються, знаєте, це не я придумала, це моя донька така розумниця. Щіпаєте одне з другим, і у вас виходить вже довший разочок, і тоді ви можете його одягати отак. Все, маєте таке намисто, одягаєте його отак, слідкуючи за тим, щоб ці замки були збоку, і маєте ще одне доповнення сюди. Дякую вам за увагу. На все вам добре, прикрашайтеся, радійте, побачимося.